Доброго вам усім вечора, любі малята! Ви вже, мабуть, з нетерпінням чекаєте вечірню колисанку від Іринки. Сьогодні я знову хочу розповісти вам цікаву казочку. Пригадуєте, я розповідала історію про папугу Гошу, справжнього професора. А сьогодні слухайте ще одну оповідку про Гошу та його хорошого друга, маленького хлопчика Вітю, в якого було багато домашніх улюбленців. Називається моя казочка про хом'ячка Бориса. У Віті, крім папуги Гоші та кицьок Жозефіни і Стрілки, жили ще кілька кумедних звіряток. Їжачок Колючка прийшов з квітника, а маленького хом'ячка Бориса подарувала сестричка. Він був рудим і кудлатим, схожим на маленьку мишку з коротким хвостиком. Колючка полюбляв свіже молоко, нап'ється досхочу і заховається у найвіддаленішому закутку квартири. Борис дуже сердився, коли Вітя годував гарбузовим насінням Гошу, бо смакував соняхові зернята. «Дай йому скуштувати моїх», – насміхався папуга. «Я не скупий». Одного разу взимку, коли Вітя затримався в школі, він і сам заніс кілька смажених гарбузових насінин хом'ячкові. «Скуштуй, безхвоста мишо, ці насінинки набагато корисніші». Борис після того образився і зарився у вату в куточку клітки і довго не висовував звідти свого носика. Якось до Віті завітали його шкільні товариші. Вони побавилися з кицями, послухали мудрі розповіді Гоші і запримітили клітку з Борисом. «А ти нам і не розповідав, що в тебе миша є». «Та це й не миша зовсім, а хом'ячок Борис», – запевнив Вітя. «Пусте, ліпше ми з ним побавимось». Хлопці почали трясти будиночок звірятка, але воно навіть вушком не повело. Тоді хлопчаки заплескали в долоні і влаштували довкола танці з вигуками, тупотінням. «Борис, не спи!» – кричали вони. «Не спи, Соня, бо змерзнеш».
І тут раптом з Гошею щось вчинилося. Він вибрався зі своєї клітки і почав виробляти карколомні фігури над головами бешкетників, аж поки ті не звернули на нього увагу. «Ану, зупиніться!» – заверещав папуга. «Не бачите, спить Борис!» Хлопці від подиву порозкривали роти. «А чому?» – запитав хтось. А тому, що в кімнаті прохолодно, от він і впав у тимчасову сплячку. Як же його розбудити? Не вгавали школярі. Дуже просто, двієчники. Поставте клітку в тепле місце, і він незабаром прокинеться. І не кричіть на Бориса. Та чому ж, Гошо? Не стерпів уже Вітя. Це правильне запитання, сів йому на плече папуга. Тому що від вашого крику в хом'ячка може статися серцевий напад. Так, підсумував Вітя і сів у крісло, пригрозивши пальцем товаришам. Ану тихіше! Ми й не відали, що твій папуга такий розумник. А ще я вам розповім, перехопив ініціативу Гоша, як правильно доглядати за безхвостою мишкою. Варто пам'ятати, що їй шкідливо давати цукерки, шоколад, вони можуть застрягнути в Борисових щічках. Годуйте його зернятками, як Вітя. Не треба класти в клітку вату, як Вітя. Він може її з'їсти, і це закінчиться для нього досить сумно. Коли Вітіні товариші пішли, Борис виліз зі свого притулку і помахав привітно лапкою Гоші. Дякую тобі, ти справжній друг. Неси свої гарбузові зернятка, я теж хочу скуштувати їх. Сподобалась вам моя казочка? На добраніч.
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм Співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.